Адвокат чи нотаріус? Яка різниця? Мабуть, обоє люблять папірці, як вам здається. Давайте розбиратись. Адвокати – це ті, хто готовий йти в бій за тебе, захищаючи твої права, права, які порушені, навіть посперечатись з суддею. Вони як справжні бійці на правовому полі бою. Нотаріус – це юрист-миротворець. Він не сперечається, а вирішує конфліктні ситуації в правовому полі, не допускаючи та запобігаючи спорам. Папірці та печатки – його стихія. Тож, яка різниця? Адвокат – це юрист, який захищає права клієнта в разі спору чи скоєння щодо нього правопорушень, надає допомогу в судових розглядах, а нотаріус – це юрист, який посвідчує права, а також факти, що мають юридичне значення, та вчиняє інші нотаріальні дії, передбачені законом, з метою надання їм юридичної вирогідності. До речі, по секрету вам скажу, після закінчення вищого навчального закладу, щоб стати нотаріусом, необхідно мати аж 6 років стажу роботи, 3 з них на посаді помічника нотаріуса. Вступаючи на юрфак, будьте готовими стати нотаріусом аж через 13 років. Тому, звертаючись до нотаріуса, ви вже розумієте, який непростий шлях було пройдено від юриста до нотаріуса.